Добрий день всім, хто полюбляє гортензію. Вітаю вас з новим прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю мира, добра, злагоди, здійснення бажань. І сьогодні ми поговоримо про гортензію Мінлива, як вона в цьому році у нас зимує. Були питання, як я її підв'язую, які зробила опори. І сьогодні я хочу вам це все показати і розказати. В цьому році я вже її обрізала, вирізала я гілочки сухі, на яких нема бруньок, які такі застарілі. От, наприклад, отакого плана. Ось отакого. Але на цій ще є молоденькі гілочки, а є такі, на яких немає. Такого плана гілочку ось я забула. В общем, робила санітарну обрізку. В цьому році я її зовсім не зв'язувала, тому що в мене такі опори, які, навіть якщо випаде сніг, не розламає мені куща. Я вам зараз покажу, з яких, з яких матеріалів я її робила, трошечки пізніше. Отак вона зараз в мене виглядає. Такі в неї бруньки. Бачите? Вона у мене росте вдоль доріжки, і ми її використовуємо весь час цю доріжку. Тому я все роблю для того, щоб вона в мене була не розлога. А так як я її по височині, висоті не обрізаю, вона в мене дуже великі такі розлогісті кущі. Десь метр шістдесят зараз. Кожна в неї брунька квіткова, тому вона буде квітнути від самого верху до самого низу. Тут пару гілочок я підв'язала один до одного, щоб вона була більш компактніша. Бачите, всі кущі у мене однакові. А тут доріжка у мене ще вужча, тому тут я зв'язала як можна щільніше, щоб нам було зручно ходити. Просто вирізала стрічки із укривного матеріалу і попідв'язувала. Ці стрічки не дають змоги різати гілочки. Отак воно виглядає і дуже зручно. Зробила я підпорки для своєї гортензії в цьому році. Взяла металеві, приварили мені до паркану і декілька штук приварили отак, от, щоб воно трималось. Бо кущі дуже з квітами велику вагу мають і вони розламуються.
Так, воно виглядає. Такі бруньки. Вже є нові бруньки, які лізуть у мене з землі. Хоч зараз січень місяць, але таке вроді весна настає. Десь хотіла вам показати, гілку забула зрізати. Не бачу вже де, суху. Показати, які я гілки зрізаю. Все, напевно, це оця гілка, бачите, які я зрізаю. На ній ось бруньок немає, а якщо є, то дуже така маленька, а кінцівка, дивіться, суха. Тому це все я вирізаю. Отак в мене вже кущі будуть, я їм нічого вже не буду робити до літа. Не підв'язувати, нічого, так вони в мене будуть вже стояти. Я вже їх підготувала до весни і до квітування улітку. Так вони в мене виглядають. Сьогодні таке гарне сонечко. Так, хотіла вам показати, чого я робила ці металеві підпорки. Так, тут сонце погано видно, тому я зараз оцього одну опору перенесу. Так, я взяла металеву, я не знаю, як це називається, півтора на півтора. І мені в майстерні зігнули, тут два метри довжина. Мені в майстерні зігнули отаку конструкцію. І цю конструкцію я до кожного куща підрізала окремо. Дивилась, де більше, де менше, де більше кущ, де менший. І отак я приварювала. Її не обов'язково приварювати до паркану, і просто на металеві можна опори поставити. Отак от. Як оце у мене. Бачите, приварено. І воно буде тримати. Тому отак моя гортензія мінлива у цьому році зимує. Отак кущі в мене виглядають. І ще раз кажу, що я їх дуже зв'язую, щоб вони мені на доріжку не виходили. Але якщо його не пові-, не зв'язувати, то в них буде більш декоративніший вид, тому що, ось бачите, вверху буде квітування, і низ куща буде прикритий отакими гілочками з квітами. І цей кущ буде зверху донизу повністю у квітах. Всі кущі в мене однакові по розміру, я витримую, що від, вид був у них однаковий.
Тут також до паркану приварено, тому отак воно в мене виглядає. Всього доброго всім, хто полюбляє ще раз гортензії. Забула сказати, що це місто Черкаси, друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. До зустрічі, покажу вам, як вона буде розпускати, розпускати свої бруньки навесні. До побачення!